Далі продовжимо говорити про бронювання і загалом про мобілізацію. І ось в Україні з першого грудня бронювання працівників критичних підприємств відбуватиметься через Дію. Про це повідомив е, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль на засіданні Кабміну. За його словами, уряд провів аудит і оновив критерії для бронювання та отримання статусу критичності. Зокрема, відтепер для приватного сектору розмір зарплати та відсутність боргів перед бюджетом визначені як обов'язкові пункти для бронювання. Середній дохід у зарезервованих працівників повинен бути не менш як два з половиною мінімум, мінімумів, так наголосив Денис Шмигаль. Він додав, що для всіх, хто вже має відстрочки, буде перехідний період на нові умови до двадцять восьмого лютого двадцять п'ятого року. До цієї дати всі підприємства мають поновити бронювання своїх працівників згідно з новими умовами, незалежно від того, як і коли воно відбулося. Ну і до слова, після аудиту підприємства організацій статусу критичного, критичності позбавили десять відсотків підприємств. Відповідно, десятки тисяч чоловіків призовного віку втратили бронювання від служби в армії. За словами прем'єра Дениса Шмигаля, відтепер регіональні та галузеві критерії критичності підприємства узгоджуватимуться з Міністерством оборони, а також Міністерством економіки. Військовий юрист Роман Лихачов буде зараз до нас доєднуватися. Поговоримо з ним на цю тему більше. Пане Романе, вітаємо вас. Трішечки змінилися правила і тепер нові умови критичності. На ваше бачення, чи допоможе це поновити, ну, чи оновити мобілізаційні процеси, тому що зараз уже їх по-різному оцінюють, кажуть, що зараз мобілізація трішечки впала. Ну і що буде з цими підприємствами, які справді могли бути і працювати на оборону, а втратили можливість бронювати свій персонал?
Ну, можу вам сказати в першу чергу, що у нас бронювання, яке вводилось на початках в державі, і мета його була фактично зберегти діяльність підприємств, забезпечити діяльність війська. На даний час фактично у нас досить часто використовувалось таке квазіекономічне бронювання, бо багато підприємств, нереальна кількість, почали бронювати своїх працівників. І е, всі побачили, що пішов, ну, дуже великий е, вал бронювання працівників. Е, я навіть читав, що там по деяких е, кафе по двадцять кухарів бронювали і все інше. Тобто реально були е, приклади великі зловживання на підприємствах. Але в той же час е, було е, і є багато необхідності бронювання працівників, бо економіка, на жаль, потребує е, на даний час. Дійсно, ми бачимо багато об'яв про те, що необхідні е, працівники, в тому числі чоловічої статі. Бачимо, що е, досить багато підприємств зупиняє свою роботу і навіть не можуть виконувати деякі контракти.
Пане Романе, так а що зміниться для підприємств і для людей, які мали бронь, а тепер, може, її не матимуть уже?
Ну, в першу чергу, поступово вводяться критерії. Я б сказав би, що це вже приховане економічне бронювання, яке вводиться. Ну, перше, ми бачимо рівень середньої зарплати – це двадцять тисяч гривень на підприємстві. І не просто у працівників, які бронюються, а в цілому на підприємстві. Тобто, ну, це досить високі такі показники для більшості підприємств. Другий момент – це по-іншому будуть тепер рахуватися військовозобов'язані. Якщо раніше підприємства там рахували просто всіх, включаючи військовозобов'язаних жінок, ті, хто має право на відстрочку, і виходило п'ятдесят відсотків людей, то в даному випадку п'ятдесят відсотків буде рахуватися тільки від тих, хто не має права на відстрочку, не будуть враховуватися військовозобов'язані жінки, тобто оці п'ятдесят відсотків набрати, ну, буде досить важко. По-друге, саме бронювання тепер буде йти лише в електронному форматі через Дію. Там будуть і погоджені списки. До речі, до бронювання не можна буде включити військовозобов'язаних, які не оновили свої дані, не стоять на обліку або перебувають у розшуку. Тобто забронювати людину, яка для початку не прийшла у військкомат і не оновила свої дані, буде неможливо. І отут є велика проблема, бо на практиці, коли людина приходить в військкомат, пройшла військово-лікарську комісію, має придатний стан здоров'я, не має права на відстрочку, а колись там буде заброньована, то військкомат використовує це як мобілізаційний ресурс і просто призиває людину. Досить багато було випадків, коли працівники е, військовозобов'язані пішли в військкомат, е, територіальний центр комплектування ставати на облік і звідти вже не повернулися. Тобто оцей етап поки що не зрозуміло, як буде працювати. Тобто як людині стати на облік, е, і при цьому вона зразу ж не буде мобілізована, а може бути заброньована.
Угу. І як це зробити? Бо мені здається, що якраз відбувається саме так, як ви кажете, що людина прийшла і звідти з Т Ц К вже не вийшла.
Те, що є проблеми з мобілізаційним ресурсом, недовиконання там певних планів. І тому Т Ц К працює наступним чином. В принципі, якщо розбирати їхні дії, то є військовозобов'язаний, який з'явився в Т Ц К, пройшов В Л К, може бути зразу ж мобілізований. З точки зору закону їхні дії будуть законні. З точки зору підприємства неможливо зробити якимось чином, поставити людей на облік для бронювання. Тобто от тут от це питання, воно не вирішене і досі. То забронюватися зможуть лише ті, хто стоять на військовому обліку, але ми ну, бачимо багато випадків, навіть на даний час, коли людина збирається забронюватися, прийшла в військкомат і далі мобілізована. Таких випадків дуже велика кількість. До речі, і певна є кількість вже і судова практика. Іноді територіальні центри комплектування мобілізовують тих, хто має бронювання, і вже потім в судовому порядку люди добиваються скасування розпорядження про мобілізацію.
Пане Романе, і поясніть, будь ласка, цей, що таке цей перехідний період, про який говорив прем'єр, власне, до двадцять восьмого лютого, потім будуть нові умови. А зараз, типу, все діє по-старому, а потім буде нові оці ще запроваджують, так?
Ну, по-перше, я сьогодні перед тим, як з вами проговорити, побачив проект постанови, і там вже до тридцять першого січня, а не до двадцять восьмого лютого. Тобто місяць вже пропав. Залишається фактично, якщо брати грудень і січень, два місяці підтвердити критерії, вийти на заробітну плату в кварталі в двадцять тисяч гривень або більше, скільки ж незрозуміло буде. Тобто от ми говоримо, що два місяці перехідних, але ще умов нема чітких встановлених. Щось було в телеграм-каналі прем'єр-міністра, однак воно не співпало з тим, що в проєкті нормативного акту вже по строках. І ну, я боюсь, що буде ситуація, що просто підприємці не встигнуть е, все це зробити так, як це треба. І основне там вводиться оце питання перевірок періодичних е, е, відповідності критеріям, правильності бронювання і всього іншого. Тобто процедура ця не виписана і, е, я так розумію, підприємство, хто коли хоче, той тоді і буде перевіряти на оцю критичність і поставити питання про скасування бронювання зразу ж всіх працівників.
Ну, мабуть же вони захотіли це все пришвидшити з допомогою Дії. Ну, тобто, що підприємства користувалися нею.
Знаєте, Дія – це гарний момент, це електронний облік, можливо, швидко приймати рішення, але ми бачимо по бронюванню Дії, як тільки ввели, і пішло дуже велика кількість заброньованих. Тому зразу ж призупинили цей процес. Основне питання, я ще досі не побачив чіткі критерії для бронювання. Не побачив відповіді на своє питання, як забронювати людину, яка немає права для відстрочки. І основне, оцей перехідний період, я боюсь, просто підприємства не встигнуть. І, ну, враховуючи, на жаль, і корупційні ризики, переживаю за те, що перевірки цих підприємств, вони можуть бути систематичні, і скасування бронювання, воно ж дає можливість зразу всіх працівників призвати.
Ну і, пане Романе, і ця от система, ми знаємо, що і е, бідкаються люди з оборонної промисловості, що в них мобілізують працівників, і там і дрони хто виробляє, і так далі. Я до того, їм простіше стане от бронювати собі е, людей, чи все ж таки, ну, і у них виникнуть ще більше проблем, ніж було до цього?
Можу вам сказати, що певні гарні кроки в цьому є в питанні бронювання, бо я завжди за електронні моменти, відсутність всіх паперових форм, які тільки можливо, але невизначеність критеріїв і досить стислі строки, бо два місяці – це дуже мало для того, щоб все зробити. І те, що я говорив раніше про перевірки і все інше, от з тим, я думаю, що будуть певні проблеми.
Спостерігаємо, пане Романе, з вами в тому числі за цими процесами. Вони для держави важливі, але бачимо, що, як завжди, то мало комунікації, то мало часу, то все вже треба було робити на позавчора. Дякуємо вам. Роман Лихачов, військовий юрист, доєднався до нашого ефіру. Поговорили про те, що зміняться правила для бронювання. Терміни стислі, чітких умов поки що немає. Ну, в принципі, все як завжди. Спостерігаємо за цими діями в нашому суспільстві теж.